Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас 31 грудня 2023 року. І сьогодні хочеться підвести підсумок цього року. І в першу чергу подякувати всім вам, нашим глядачам, нашим підписникам, за те, що ви є, за те, що ви цікавитесь питаннями місцевого самоврядування, питаннями державотворення і, відповідно, надсилаєте нам різні повідомлення для того, щоб ми пояснили або розказали ту всю інформацію, яка для вас важлива. І є у нас окремі глядачі, окремі підписники, які вирішили вже свої питання, свої проблеми завдяки нашим відео. Бо ми працюємо з нашим колективом YouTube каналу, і ми робимо цей контент для вас, для того, щоб подати інформацію більш обґрунтовано, більш краще. І нам дуже приємно, що є люди, які кажуть дякую. А ми, в свою чергу, кажемо дякую вам, шановні глядачі. Запрошуємо вас запрошувати нових людей, які будуть дивитись наше відео, які будуть розуміти ці питання, бо це наше життя, і ми маємо в цьому розбиратися. І ми робимо цей контент для нашої аудиторії, яка збільшується, яка стає розумнішою, аналізуючою. І для нас це великий плюс, для нас всіх разом. Є окремі глядачі, які нам надсилають повідомлення для того, щоб ми повторювали ті відео, які були зроблені раніше. Бо ці відео є дуже важливі. І ми вже зробили окремі відео, окремі моменти, які ми будемо повторювати і наголошувати ще раз, окрім нових відео, які ми будемо робити вже у 2024 році. Тому, шановні глядачі, всім вам подяка. Хочеться вам обов'язково, щоб у вас все було добре, щоб ви завжди були і залишались нашими глядачами, бо праця для нас, саме для вас, дуже важлива. І ми це відчуваємо, коли ви залишаєте свої коментарі, коли ви ставите вподобайки, коли ви поширюєте це відео і коли ви кажете дякую за те, що ця інформація була подана таким чином, що ваші проблемні питання були вирішені. Ми бажаємо вам, вашим сім'ям добробуту, наснаги і обов'язково, щоб у 2024 році ми перемогли, щоб Україна перемогла і ми продовжували з вами далі ці питання висвітлювати, розмовляти і аналізувати. Всім вам дякую. Ще раз, шановні глядачі, з наступаючим новим 2024 роком. Все буде Україна, всього найкращого.